Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, ось рухаюсь. Виїжджав на трасу, забирав сім'я, загуляла Міла, будемо її покривати. Такий задоволений, тому що все зараз так поруч. І виходить, що буквально тут ось домашнє діло. Виїхав, 3 хвилинки, і я вже забрав сім'я і зараз будемо покривати нашу свинку. Не у всіх є така можливість, звісно. Ну, але нічого. Там, де я замовляю, там, де я беру, Максим відправляє новою поштою, так що можна замовити все, що кому завгодно. В нього є всі хряки, всі породи. Я взяв сьогодні, виходить, Максимус і покриємо Мілу Максимусом. Побачимо, подивимося, що у нас вийде, що буде. Ось наш дорогоцінний пакетик з сім'ям. Все, зараз відкриваємо і біжимо, будемо осіміняти. Під відео ставлю координати і контакти Максима. Хто ще не знає, можете замовити, подзвонити і замовити собі сім'я. Ну, як ви бачите, все пройшло чудово. Катетер залишаю ще на деякий час. Все. Завтра буде повтор зранку. Використовую катетери внутрішньоматочні. Ось такий. Іде, виходить, звичайний катетер. І потім в нього Вставляється ще один тоненький. І виходить, таким чином він проходить трішки далі. Прямо безпосередньо в порожнину матки. Ну і мені подобається. Я колись давно це попробував. Ну і таким чином мені сподобалося і більш, як на мене, ефективне йде запліднення. І після того використовую тільки таку схему. Можна інколи використовую просто такий катетер без внутрішньоматочного, ну, але дуже рідко. В основному так. У Максима, до речі, теж ці катетери є, це ж він мені прислав внутрішньоматочні, так що все можна замовити. Записую в зошит число сьогоднішнє і ким була покрита. Все, число записую в той день, коли осіміняю першою дозою. Першу дозу осімінив першою дозою і сьогоднішнє число записав. Далі будуть там повтори завтра, там зранку. Ну, обично я це роблю зранку. От сьогодні, виходить, зараз десь 14-15 година, не знаю точно скільки зараз. Ну і завтра зранку будемо робити, виходить, повтор. Так що записуємо по першої, получається, спробі. Сьогодні шостий день після відлучки, то, виходить, прийшла на шостий день. Вчора був п'ятий, думаю, ну вже должна, а щось ні. Ну, а сьогодні зранку заходжу, о, все є. Так що все нормально, загуляла, шостий, сьомий день. Ну, вони там з третього по сьомий, це норма. Ну, на третій день в мене дуже-дуже рідко. Ну, дуже рідко там, ну це може бути була одна-дві свиноматки там із 10-15 свиноматок, що може прийти так. А в основному це на п'ятий день. П'ятий день. Ну, буває трішки пізніше. Інколи навіть бувало, була одна свиноматка у мене така, вона приходила на 12-й день. Після відлучки от стабільно на 12-й день. Ну, якось так. Так що все добре, працюємо далі. Ну а далі у нас іде повним ходом підготовка приміщення до прийому курчаток. Ось все вже побілене, все продезінфіковане, все вимите. І зараз займаємось тим, що облаштовуємо все те, що потрібно облаштувати. Ось уже поїлочка в нас вимита, продезінфікована, вже підключив сьогодні її. Ось прозора, виходить, трубка не видно, а ось так буде трішки, трішки більш зрозуміло. Все підключене, все готове до використання.
Так що встановлюємо ще обігрівачі, тому що тут в приміщенні температура така, що для курчаток це ще запрохолодно і треба трішки буде підігріти. Ну, це зовсім трішки він буде працювати, цей конвектор. Поставимо його через термореле. І коли зайдуть сюди курчатка, вони теж своє тепло будуть вирабатувати. І виходить, що тут зовсім зразу ж зміниться температура, зміниться мікроклімат. І він, я впевнений, що практично працювати не буде. Ось першу там добу, поки обігріє приміщення до тої температури, яка потрібна. На даний час їм потрібно там 24, вже 25 градусів. А тут в приміщенні воно стояло пусте, зачинене постійно, і тут температура десь в районі, виходить, десь 20-22. Так що будемо трішки підігрівати. А так все готово. Все готово до прийому. Зараз облаштуємо конвектор і все. Займаємось тим, що готуємо підстилку, засипаємо пол підстилковим матеріалом і можна переводити курчаток. Ось наша банда. Все добре. Приміщення повністю все вже. О, баночку вже звалили, справилися. Ну нічого, зараз все поправимо. Ну, получилося так, як я і планував. Ще вони тут день якийсь, два будуть. І це вже якраз критичний, критичний термін. Те, що я і планував. Ось на 22-й день все, вони вже починають чиста вода з ніпелів. Ну, тут в мене так прописано, тому що це раніше я переходив на ніпельну поїлку. Тобто до 22-го дня вони пройшли всі вже випийки і все, далі вони споживають чисту воду. Тобто до 22 днів я так і розраховував, що вони будуть знаходитися тут в брудерній. Так воно і вийшло. Поки я якраз підготовлю приміщення сьогодні, завтра, і будемо їх переводити. Все добре, почувають вони себе тут чудово. На перший погляд може показатися, що їм дуже тісно, але нормально. Розкльова нема, нічого нема, так що все відбувається так, як потрібно. Завтра якраз буде повтор вакцинації від гамбуру, якраз з баночок їх випоїмо і все. І можна переводити в нове приміщення. А потім буде повтор від Ньюкасла, то там все одно я його проводжу вже методом спрея, як я показував. Є коротеньке відео, відео шортс. Там я розповідав, як я і вони, які мокрі після цього, як я їх обробив з пульверизатора, просто їх обливаю вакциною.
То я вже зроблю в тому приміщенні. Проведемо повтор. Ось, якщо прислухатись, не знаю, буде зараз чуть чи ні. Ну, вони піщать, не чуть, навірно, на камеру не чуть, не знаю, а можливо і чуть. Такі, як вони кирхають так. Тобто це дія вакцини. Вони почали всі зараз захрипіли. Це відбувається після того, коли вакцинуєш від Ньюкасла, а особливо, якщо був би ще плюс інфекційний бронхіт, як коли я раніше робив вакцинацію, то там була вакцина комплексна від Ньюкасла хвороби і від інфекційного бронхіту. То вони тоді після тієї вакцини прям хриплять добре, добре хриплять. Тобто це норма, так і повинно бути. Вони зараз хворіють. Хворіють як? В легкій формі. Вони в легкій формі, і таким чином вони перехворіють, і у них буде, вироботається імунітет до цієї хвороби. Споживають курчатка ось такий корм у мене. Ава. Получається, це відбірний. Ось. Відбірний для курчат, каченят. Тобто сьогодні їм 20-й, да, чи 20, 21-й день. І ще трішки вони будуть споживати до місяця. До місяця вони будуть споживати цей корм, а потім уже буду переводити на корм власного виробництва. Корм цей беру в Умані. АВА Маркет називається магазин. Так що під відео теж оставлю ссылочку, ну не ссылочку, а телефончик. Кому потрібно, телефонуйте, запитуйте, звертайтеся. Включив камеру знімати, дивлюся знову в іншій одежі. <laughs> Будете знову писати в коментарях, що міняєш одежу, як Катя Осадча ці капелюшки. <laughs> Ну так виходить. За сім'ям їздив в нормальній, ну, одежі, в парадної. Приїхав до свиней, біжу, там роба. Одіваєш тільки ту, яка йдеш туди, до свиней в свинарник. Оттуда вийшов, передіваєшся в ту, в яку ходиш вже по дворі, того що та ж от свиней вонюча, з неї ж не зайдеш ніде, не в хату, нікуди, дружина ж не запустить. <laughs> І виходить так, що знімаєш кожний кадр і кожний кадр в новому. Нагадую, друзі, продовжуємо збір коштів для кінологічної роти Нацгвардії України, для собачок на УЗД-апарат. Хто ще не долучився, долучайтеся. Ті, хто вже долучився, дуже велике всім дякую.
Ось був такий хороший платеж від, ну, получається, там два учасника було за, скажімо так, ініціативи Сергія Шелудька і Артем під ніком Добрий. Скинули таку хорошу суму, і це, так скажемо, пришвидшило наш збір, наш термін до того моменту, коли ми це діло закриємо і зберемо на УЗД-апарат. Зараз займаємось пошуком УЗД-апарату, тому що ще в перших роликах я говорив, що вже апарат є, все, тільки треба кошти, виходить, зібрати і купити. Але почали розбиратися, почали узнавати. Зателефонував Міщенко Олексій, і в нього є такий УЗД-апарат, і він каже: Сергій, такий апарат не підійде для собачок, тому що вони різні. Ті, що підходять для свиней, вони не підходять ні для корів, ні для чого. Тобто можна подивитися там дуже ограничені тільки можливості. І можна подивитися тільки по репродуктивним, получається, функціям. Матка, кількість поросят, ну і у собак можна подивитися кількість, получається, ну, кількість запліднених яйцеклітин. Все. Тобто більше цей апарат не може подивитися нічого. А потрібен апарат такий, яким можна сканувати всі внутрішні органи. Тобто це зовсім інший трішки апарат. І зараз ми в пошуках такого апарату, так що, можливо, в кого є якісь зв'язки, хто знає, де такий апарат можна знайти. Можна і БУ, не обов'язково новий, можна і БУ апарат, аби він тільки був в робочому стані. Тобто, але потрібен такий апарат, який буде відповідати тим потребам, які треба. Тобто потрібен УЗД-апарат, який може сканувати всі внутрішні органи тварини. Під відео залишаю реквізити картки. Хто ще не долучився, долучаємося і зробимо це разом. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.